Нинішньої влади люблять гумор, адже вони, частина з них вийшли з гумористичних передач, серіалів, фільмів, ну і в цілому люблять стендапи, КВК і так далі. Закулібав. А чому закулібав? Давайте почитаємо, що ж там такого пан Дмитро розповів. І так, екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав інтерв'ю Financial Times. Ви зверніть увагу, частина чиновників, які випалені з влади, взагалі зникли з інформаційного простору, а деякі підтримуються Financial Times, там, BBC і так далі. Коротше, я так розумію, до чогось готують. І Дмитро Кулеба має всі перспективи. Він не дурний, він вихований, ну то що там у нього, да, і інколи кажуть зверхнє таке відношення до звичайного народу, ну то таке вже, знаєте, хто де виріс. Так от давайте почитаємо, а що ж тут Дмитро Кулеба розповів? З моїми коментарями, ну вибачайте, я ж громадянин України, маю право. Володимир Олександрович сказав, кожен президент. Тому я думаю, що Володимир Олександрович давав команди Кулебі, а ми дамо не команду, а так, характеристику словам. І так, перше. Україна не має достатньо засобів та інструментів для зміни ситуації. Давайте повторимо. Закулібав. Да? Знаєте, містер очевидність. От геній очевидності. А коли, Дмитро, а коли Україна мала достатньо засобів? Коли? Коли ви були міністром? Мала? Мала? Ми й тоді не мали. І вони це знали. Чиновники це знали. Тепер уже не при владі, то можна сказати, що немає Україна засобів. А хто в цьому винний? Чи не ті люди, які не оцінили адекватну ситуацію? Ну, до Дмитра у нас не будуть особливо претензій, бо Дмитро, я так розумію, що інколи файтив з Володимиром Олександровичем, власне, тому його зараз і немає. Там Сибіга, ну в того інше, в того слово там є одне, ми про нього поговоримо ще. Далі, наступна теза. У 2022 році Україна не мала шансів на мирне врегулювання. Захід тиснув би на нас, якби був шанс завершити війну. Я коли прочитав, і отак в мене десь всередині, то закулібав. Ну реально. Причому два речення суперечать одне одному. У 2022 році Україна не мала шансів на мирне врегулювання. Цікаво, а Стамбул то що було?
Захід тиснув би на нас, якби був шанс завершити війну. Так Борис Джонсон приїхав і сказав, будемо воювати. Ну так же було. Дмитро, Дмитро, це шизофренія. Ви ж точно знаєте, чому приїхав Борис Джонсон і що він сказав. Та нам Давід Арахамія, дякую, йому сказав прямим текстом. Ну не закулібав. Читаємо далі. Ну, я написав, що це нічим не підкріплена брехня. На мою точку зору. Імовірно. Без війни, наступне, ми ще 100 років боролися б за визнання України з боку світу та Заходу. Давайте повторимо вже втретє. Закулєбав. Що означає, що Україну ще визнавали б. Україна що, не була суб'єктною? Не було держави такої України, чи що? Кордони не визнавали. Ми паспортів не мали. Дипломи наших студентів не визнавали за кордоном. В чому? Про що Дмитро говорить зараз? Діма, про що ти говориш? <laughs> Ну, Діма, про що? Як це Україну не визнавали? Про які 100 років, Діма? Та ми ще так повоюємо, то нас скоро переділять, воно вже карти ходять у нашого ворога, американці вже їх почали показувати. Що подивіться, вон там Російська Федерація вже карти має. Ми маємо окуповану територію, яка не зрозуміла, як її повертати. От якби ми в оцю халепу не влізли, да, а якби ми змогли її обійти, ну, правда, для цього потрібні очільники МЗС трішки інші, да, і вище, і нижче, трішки інші люди потрібні. От якби ми не змогли це обійти, то що? Да. Наступне. Війна триватиме, поки Путін вважатиме, що Україна не має права на існування. Ну, це давній наратив, ми його знаємо. А далі. Далі те, що змушує знову повторити слово «закулібав». Ті, хто думають інакше, або наївні, або працюють на Росію. <laughs> Дмитро, а як можна назвати людину, чиновника, який так претендує, я розумію, що війти в Раду або на президента, можливо, ви мітите, ну, мітите на посаду, потрапити, думаєте про це. Бо це, знаєте, коли мені кажуть, а ти мітиш в президента, я кажу, мітять собаки і коти. Ну, це в даному випадку ви мітите, тому що за такими тезами йти в президенти або в парламент не можна. Ті, хто думають інакше, або наївні, або працюють на Росію. Ну, цікаво, а ті, хто звинувачують громадян України в тому, що вони працюють на Росію, або вони наївні. Наївні, Дмитро, були українці, коли в 2019 і в 2020 році дали можливість отаким, як ви, керувати державою.
А ви тоді плюнули на людей, і тепер цих людей наївних вважаєте такими, що працюють на Путіна, на Росію. А ви на кого працюєте? Ви, які не вберегли країну від цієї війни, на кого ви працюєте? А коли народ України ви спитаєте, щоб вони висловили вам оцінку, дали оцінку, коли ви народу спитаєте, запустіть через Федорова голосування в Дії. І вони вам скажуть: закулібав ти. Не забувайте підписуватись, щоб таких закулібателів було поменше. А то вони вже нам оцінки дають, на кого ми працюємо і які ми з вами безтолкові. Вони толкові. Так все зробили гарно, так справились гарно, що далі нікуди. А тепер воно трошки отставили його, так він уже правду матку рубає. Там ще Олексій теж підтягнеться скоро, теж любить розкласти пасьянс. <laughs> Ну, коротше, не забувайте підписуватись.